Зараз на горочці знаходимось. Ось моя красуня, Наче в Карпатах на Радужному, да?
Наче в Карпатах.
Уже так накатались, що вони вже щоки красні у всіх. А тут така гірка класна, дивіться, там можна їхати і їхати. Я навіть з вами проїду один разок. Це зараз Ульянка буде їхати, воно нападає. І вперед, диви, там льод який. Йоху, оу! От іще одна покатушка вже накаталася, вже втомилася, да, Міланка? Ні, ще дивись, не впади, бо ти в мене така дівчинка, можеш і шльопнутися. Це Матвій тут іде на гірку. Це зараз буде їхати Мілана. Так, сьогодні немає сонечка, трошки погода краща по градусам, але сиріше. Вчора сонце було, а сьогодні сиро. Ну що, ти поїхала, Міланка? Ну ти передохни, але ж довго не можна сидіти. То або стій, або їдь. Добре? Так, це моя Ульяна. Уляша, давай я зараз з'їду туди, я тебе звідти ще буду показувати, да?
Як ти мені льодянку віддаш?
А, як я тобі її віддам? Не знаю. Будемо разом їхати? Чи ні? А, давай Матвій з'їде, я йому передам, хорошо? Так, ну що, дивіться, така лідяночка. Зараз я на неї сідаю. Тут ще всередині є такі, як мати. Ото, знаєте, там де на фізкультурі таке внутрі.
Сама як мат.
І вона така класна ПВХшка. Дивіться, їду. А, їду, їду, їду. А, тікай, Матвій! У! Уа! Уа! Ой! Опа! Ще й впілялась трошки. Фух, бачите, як ми з вами прокатались на цій штучці. Матвій, забери, будь ласка. Оу! Так, на лідянках. А? Їдь! Так, бачите, тут хлопці он щось там налаштували собі з колеса, шина. Так, ой, господи, ти вже втомився, падаєш. На чому ти їдеш?
І в озеро прямо. Тут у нас озеро величезне, воно зараз замерзло. І ось така гірка теж, вона тут і лід є, і можна так їхати без льоду, просто на сніжку. І вперед. Їдуть мої дівчата. Щось вони там трошки не доїдуть, тому що не вмістились на ті маленькі. У нас є такі лідянки, які мають метр на 50 розмір. То ті більш кращі. А оці малесенькі, вони не підходять для дорослих, ну, для таких підлітків, дітей. Забирайте, кому залишили? Ні, не можна, ну ти придумала. Хоче їхати просто на жопі. Без лідянок. Міланка, хочеш на льду їдь, тільки на лідянки. Ой-ой-ой, зараз зіб'є когось. Теж оці всі покатушки, звісно, опасні, бо можна і носа розбити. Але зараз це трошки менше людей, дітей. Тут взагалі черга була величезна, всі їхали. А це зараз Ульяна з Міла... О, чи та. Ульяна з Матвієм зараз їдуть. Лежачі он повлягали і зараз будуть їхати. А ну, зараз я приближу трошки ближче, де вони там. Це я трошки ближче, а це оце вони і їдуть. Лежачі. <laughs> Так. Оу! Добре. <laughs> Прикольно пише Люба Жируха. Привіт, хто приєднується, вийшли з дітьми кататись на гірках. Я сюди спустилась ближче вниз, зараз піду наверх. Я теж катаюся з дітьми сьогодні зі своїми. Бо це такі, ну, класні відчуття. Летиш з цієї горки, тільки там, де оці плавні, бо якщо вона така різка, то це ж, звісно, не дуже. І в обличчя сніг летить, і підстрибуєш, і все на світі. Тому так, зараз моя буде Міланка їхати на підкладочці. Льодянка це така з ПВХ, як на кульках колись катались в дитинстві. А зараз вже шиють такі, всередині там іде мат такий товстий, такий слой, що він такий м'який. А зверху міцна ПВХ з однієї сторони і з іншої.
Куприком б'єшся. Ні, не б'єшся. Ні, якщо так летіти зверху десь дуже з крутої горки, а на усіх льодянках не б'єшся. Я теж, коли їхала, я взагалі здивувалась, кажу, ля, які класні. Вони не пластмасові ж, поэтому дуже, ну, класні. Місто, це ми знаходимось в Києві, вийшли погуляти з дітьми на горку. Оце мої діти, оце Матвій біжить з льодянкою, а там Ульяна десь, і десь Мілана он ще йде по сходам наверх, тому що ковзають у неї чобітки. Да, у нас в цьому році випало багато снігу. На Сумщину ми їздили, то там взагалі прямо такі ошатні всі ялинки, все в цьому снігу, дуже класно. А це сьогодні пасмурно, вчора було таке сонце і позавчора, то, звісно, дуже була така погода аж красива. Тому сьогодні вже більш, ну так, сировата. Катайся теж. Так я ж їхала вже, зараз іще можу з'їхати, бо мої вже трошки підтомились. І треба вже додому, бо ми тут уже давненько. О, Матвій кинув льодянку свою і не встиг на неї запригнути. Отак. А де моя? А, ось вона. Ульяна, дай проїдусь. Хто не буде жадничать? Я один раз з'їду. Ви вже втомились трошки, вже щоки красні.
Я по 4 часа, я вчера 4 часа играла.
Ой, стой, не їдь! Ні, почекай! Ой, диви, я захотіла їхати на цей маленькій льодяночці. <laughs>
Так она ж лучше едет, чем наша.
Ні, а це Uli Vibe, це не сімейний. Да.
Ну добре.
Так. Я живу в Чехії, но я українка, а у нас уже сніг потаяв. Та тут, може, теж потають. Але сьогодні 2 градуси морозу у мене на градуснику було. А де мої діти? А де мої діти? Я не поняла. А, Мілана он ковзається, бачу.
И как раз она пускай держится, бо там уже
Міланка! Мілана! Мілан! Відійди, бо ти зараз там і зуби повибиваєш собі.
Так, подивлюся, як ви їдете. Оце ж буду їхати. Бачите, тягну. А?
Зарядила телефон, сиділа там.
Сиділа, сиділа, спала, да? Так, ну що, будемо з вами зараз їхати. Дивіться. Зайшла на гору.
Ой, давайте втроем.
Ні, я зараз поки одна поїду. Лянь, я сьогодні не взяла рукавиці.
Я с собой.
Ні, доча, я сама хочу, а тоді зі мною поїдеш. Чекай. Ми зараз будемо з глядачами летіти. Я коли перший раз їхала, так верещала з переляку, але ух, це такі класні ощущення.
Давай, бо Милана у тебя уже чихает. Если она уже хоть раз чихнула, значит, уже все.
Да, ми зараз уже поїдемо. Зараз я спускаюсь і будемо їхати тоді вже. Так, ну що, дивіться, тримаю. А ну, Ульяна, тікай, бо їду. Мама їде. А ну, давайте.
Мама їде, ура! О, Господи, ще не чихне.
<laughs> Та куди ви мене крутите? У-у-у, Ульяна! От що це за дитина? А! От нащо ти підскочила під мене, а? Подрізаєш, тобі не можна прав видавати.
Не, нам надо втроем. О, хтось упав.
Пісок не сковзить. Ні, тут нема піска, це такий трошки бруднуватий сніг уже. І сьогодні я ж вам кажу, що трошки сировато. Так що не придирайтесь, одразу вам кажу, бо це все дрібниці. Тому все, ми зараз уже будемо їхати. Останній раз, хто спускається, і їдемо додому. Бо вже нагулялись.
Не-не-не, не с пацанами ты идешь утром. Не-не-не-не-не, идем домой. Каким пацанам?
Так.
А я сейчас тебя этот...
Давай.
Давай, первое.
Стой, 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 почекай.
Я не жалко, как вчера катался.
Давай.
Первое я.
Ти сама пригаєш?
Я нервничаю, я переживаю.
Первое я, потом ты, мама.
До 5 уже и так уже до 5.
Так, яка мова неприємна.
Осталось полчаса.
Добре, що у тебе приємне.
Ну, посмотри.
У нас все приємне. Не подобається, ідіть гуляйте по іншим каналам, будь ласочка.
Мам!
Ой,
Так. Забери цю льодянку. Молодці, <laughs> дякую. Я це не можу читати Кіпрес, оце все.
Леонид пришел.
Ти читаєш, як називаються канали, бо я не можу, язик тоді ламаю.
Я тоже нет. Нет. Не.
Читаю лише коменти.
Привіт, Ігор пише. Скільки температури на вулиці?
Матвей, я так не дозволяю.
На вулиці 2 градуса було, мінус 2 сьогодні в день. З якого міста? Місто Київ. На озеро вийшли ось тут покататися. Тут на вихідних стільки було людей, дітей, що просто куча. Так, ну що, дивись, отут зупиночка, сідаємо і зараз під домом.
Так уже он поехала. Уже поехала.
Яка? 12-та?
12, мабуть.
Ну, можемо піти отут пішочками, зараз вийдемо туди на угол до фори.
Пішли, я замерзла. Не, я пойду домой, Уляночка.
Чого?
Я еще дома не была, зайка. Я... Не, можно, в принципе.
Як хочеш. От, дивись, ще одна їде, можна чим хочеш. А, у мене ж налічки нема.
Ну, у меня есть. Так это факт тот, что она не прямо едет. А...
Мілана, давай вже ми йдемо.
Матвей!
Уже потомились діти, не можуть не зайти, не вийти. О, Мілан!
Так пошли тогда. По ступенькам, все, выходим.
Улянка, біжи, допоможи їй тягнути ту людянку наверх. Давай. Ой, я зараз теж хочу ж перелізти. А ви з України? Да, з України ми. Про тепло у вас. У нас мінус 30, зараз на вулицю не вийдеш. Йдемо в гості. <laughs> Приходьте, беріть свої людянки і будете тут кататися, бо тут реально класно. Матвій щось не хоче додому йти, каже, що буде кататись, гуляти ще 3 години. А мама його забирає, він не хоче. Ну це ж хлопці, вони не хочуть слухатись.
Ну, пойдем, бо я уже замерзла. Мы на часок вышли. Мы же и так, он, это уже подкашливает. И
Давай ручку, давай, давай.
Ну,
Ні, Ульяночка, Мілана, ми пішли.
пошли, Матюш, пошли.
Ульян, дай, ой, мам, дай мне сумку, я
Так, Микола пише, я добре знаю це місце. Да, це ж тут у нас на Воскресенці.
Этот, одягай рукавички, у тебе вже всі руки красні.
Давай ручку. Які рукавички, ти що, у мене вже вон поотмерзали руки. Я чогось думала, що сьогодні прямо тут,
Тепленько?
ага, літо на вулиці. Глянула, думаю, вчора було ж мінус 15 чи 10, а сьогодні мінус 2. Ну, думаю, на що мені рукавиці? Так я вам хочу сказати, ото були б непогано, якщо б вони були. Ну і будемо потихеньку йти, бо наш уже автобус проїхав. А де ви там усі йдете, ні?
Матвей залишай.
А.
Откуда у него столько сил?
Да, вже ж трошки підтомились, ви ж 50 разів вгору вниз пробігали, проїздили. Ну, у хлопців більше сили.
Класс.
Що, пішком йдемо? Отут можемо перейти і там зараз на угол, на фору вийдемо.
Это ж так, как мы с тобой шли, конечно.
Ну так пойдемо, пішли.
Пошли, потому что только что прошла этот троллейбус.
Пішли. Да, ні, якщо б воно зразу під'їхало, давай
Не, мам.
А что, что там?
ручку.
Не, я не хочу.
Пешком пройдемся.
Ми зараз потихеньку отут уже будемо вдома.
Что, погреемся, может, глинтвейна это сделаем.
У тебе?
Так, ма.
Можна ми до вас?
Не, можно до мене, я можем до
Може,
Я гречку цей.
вас.
ви до нас, ви до нас, ви до нас.
Я зварила гречку, стушила качку.
Я есть не хочу, я 4 раза поела.
Ой, ми до вас, ми до вас.
А
Пожалуйста, ми до вас.
Стоять, але все разом.
дітей мені треба моїх кормити точно, тому можемо до мене.
Або може, я могу вообще пойти.
Мы сейчас можем к тебе прийти.
Пошли, пішли.
Пошли, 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 пошли.
Мам, можно, будь ласка, клубники?
О. Ага. А, так, Суми.
Давай мне.
Так, почекайте, що пишемо? Я просто не бачу. Що за місто? Це Київ.
Ну, погодка не тут. Ну, глинтвейн пошел взять.
Так, рідна Воскресенка, Микола пише.
Тем более тут вчера накатался, сейчас
Да, це ми тут живемо неподалік.
Мама, пускай, если хочет, идет.
Я з Ташкента, відповідаю, відповіді не було.
хочешь, иди, да, никто тебя не будет звонить. Если они катаются, то пойдешь.
Може, я пропустила і не знаю, де це, що ви питали там вище.
Мама, можна ми сейчас до тети Віки, будь ласка?
А, щас, так, быстренько, швиденько повдівала капюшона. Диви, який вітер. А ну, допоможи, вдінь їй. І собі вдівай бігом. Бо вітерець такий, що зараз соплі будуть висіти мені по коліна, не треба. А, Суми.
Мама, я нічого не бачу тогда.
Чому не відповідаєте? Ні, це не Суми, це Київ. Я із Сумщини, із Шостки. Я сама родом, і батьки мої там. А сім'я моя вже тут. Так.
Матвей,
Я теж зараз буду їсти гречку, я її обожаю. Ну, це добре, що хтось обожнює ці каші. А мої малі люблять тільки макарони, ну і картошку. І оце, крім макаронів і картошки, у нас блюда не міняються. М'ясо тільки міняється. То котлети, то ковбаски,
вообще-то макароны
В доме вот отогрею, если я настрою.
то ще щось. А, боже, ля, як холодно.
Так я же говорю, какой-то ветер такой, у меня уже ноги вообще выпали.
Холодина, ого. Давайте, куди ми йдемо? А, ось сюди, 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 сюди. Да, дуже сиро. Це, звісно, тільки можна болячок нахватати.
Наш морозчик, вот руки подмерзают.
Мама,
Оу.
а можно ты купишь нам живчик?
Так уже темнеет. Вот сегодня без
Домой погреть.
Гарне місто. Дякую. А у мене суп гречаний. <laughs> Сьогодні день гречки. Це точно.
Все, Зеля з Трампом зустрілись, сказали, закінчується війну. Та казали, казали, говорили, балакали. З Трампом, з тим. Ага, всім привіт, дочка. Ой, глянь, у мене рука. Ні, не бери льод, пожалуйста. Доця, ти вже чихала. Ні-ні-ні. Дякую, привіт із Криму.
Ті, хто любить кататися зимою на горки, ставте лайки.
Діти. Діти російською мовою. Суржиком розмовляємо. Тому у мене діти гарно знають українську і російську. Розмовляємо вдома взагалі на, як я із Сумщини, то на моєму мама навчила. Ах, ти диви. Рука отмерзла, ти чуєш?
Мам, ну на. Рукавички надягай.
Ага.
Швидко.
Щас.
Швидко. Мам, купиш живчик, щоб вдома ми погріли і попили.
Живчика. Добре.
Дякую.
Так, Юрія, яка різниця?
Мама!
Різниці немає.
Мам, можна ми підемо з Матвієм?
А, Ну, зараз ми вирішимо. Ай, ні, бачите, я не можу нести. У мене рука отмерзла.
Часто так называют Татьянка, то я уже Татьянка поехала.
<laughs> Тетянка, Тетянка, да.
Красиво.
Ага, це тільки він мені так пише сюди.
Ну, то я Татьянка буде Татьянка.
Тетянка, добрий день, що готувала?
Да.
Да дай же ж я поміняю руку, кажу, одмерзла вже.
А вона так класно.
Глянь.
Сейчас тобі руку на... Ой, Мілана сейчас тобі руку.
Давай мне вот это.
А в мене фісташки з пивом на лежанці.
Ой, спасибо. О, тетя Вика у нас вішалка.
Бережіть себе. Ой. Смачного вам фісташками поїсти. Глянь, яка холодина. Це взагалі, звісно. Щось Матвій розстроївся, не хоче додому йти, а ми його тягнемо. Женський колектив називається. Всі дівчата, він один. Каже, я пойду з пацанами. І щось Віка не відпускає з пацанами, вже нагулялись. До побачення. До побачення. Оце йду, йду. Зараз теж будемо вже казати до побачення, бо йду вже чужих людей знімаю.
Мама!
А,
Три поверхівки.
що там?
26 поверхів.
26 ти порахувала?
Так.
Ти умнічка, молодець. Так, все, друзі. Що це ви придумали? Я тільки хотіла сказати пока, а тут такое намічається.
Нет, а ты держи, Уляна.
Нет. Матвей держит.
Паровозик, щоб вийшов. Да? І ти хочеш, щоб у тебе кішки повилазили, таке придумала мама Віка. Давай я, у тебе давление, очі повилазять зараз. От давлення, я даже підняти не можу.
Потому что она села там. Не, я пошутила, встаем.
Стаємо.
Оце тут удобно, вот так.
От там треба сідати.
Низко просто.
Ульянка.
Просто низко. Сідай.
Треба сідати під кінець. Дивись. Диви, де Матвій сидить.
Нет, все,
Отут треба сідати. От, отут.
Ты что, я уже не могу.
Неси. Тетя Віка придумала, ми як завжди. Щось придумала, утнула, дітей розсеє, а тепер все, ні, встаємо.
Важко. Пошли, бо Милана уже вот так стоит.
Так, все. Да і що стоїть? Вона не Ти змерзла?
Ні.
Ні, потрогай нос її. Потрогай.
Да, у меня сопли.
Ні, своїми соплями не трогай. Ой.
Та шапка холодна, тоже
Так а що ти носок такий оділа? Диви, шапку оділа з. Я теж думала, руки вже зараз ногті підпадають від мороза. Та не треба, я вже дома он почти. Вже дійшли. Покатальщики.
Ну нічого страшного, за колени.
Ага. Обережно, дівчата. Мій найнайпорасивіший романтичний початок. Ну так ми так тоді ж вперед, а назад ми отак обійшли.
Нам зручніше так все-таки.
А ми під'їхали дуже хорошо, тому що довго не чекали автобус. А мені сьогодні, знаєш, яку діти пісню співали? Сірі дні, сірі ночі. <laughs> Я говорю, що ви мені...
Всі краси, очі.
Он же ж так поет.
І я вже сірі, прям рідні. <laughs> Ой, він такий класний, да. Молодець.
Мама просто.
Всі краси, твої очі.
Він такий без заносів. Ну, по крайней мере, воно так виглядає. Да, такий.
Танцювала моя дама, моя дама, віда дама. Танцювала його,
Мадмазель мальмальо.
Танцювала моя
Бачите, ходимо з піснями, позамерзали, повимерзали.
Людей ходимо.
Зато ми співаємо.
Мам, подивись.
Що подивись, куди дивись? А, це, мабуть, аварія була, бачиш? Отак би воно б саме б не вигнулося. Так,
Ну, може, машина в'їхала туди.
ну, може.
Чи автобус.
Очень хорошо.
Очень хорошо.
А потом иде и чувствую, что у меня одна рукавичка, а другая там валяется.
Так, закривай ротик, бо дую вообще. Вже всі мозги зараз видує. Так, ви звідки? Йдемо по Києву додому. Накатались, бачите, он на гірках, на льодянках. Замерзли трошки. Руки, правда, замерзли. Так-то воно не дуже холодно. І починається ледяной вітер. І оце йдемо додому. Так що це у нас вже закінчується стрім, бо ми вже нагулялись на горках.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати інші стріми.
Да, у нас сьогодні, ну, до тебе йдемо.
До тебе.
Зайдем и снова домой.
Да, зараз зайдемо.
Да, ми зайдемо живчика купити, що то іще.
Он, он. Живчика купимо додому. Так, все. Всім, друзі, гарного дня. До побачення. Підписуйтесь на канал. У нас тут сімейні стріми, сімейні відео. Менше всяких відео, таких як кінофільми. Полюбляємо стрім, отак включив, як є, так і є. Чим займаємось, те показуємо, те і знімаємо. Кому цікавий такий формат, залишайтесь разом з нами.
А я рукавичку загубила.
Загубила рукавичку, он щоки червоні. В общем, все. Давай, давай, давай швидше, що ви спите на світофорі? Вирішили йти пішки? Да. Ми вже дійшли. Оце у нас такий автобус, бачите, їде, а ми вже по домам. Ми вже прийшли. Ах, холодно. Так, все, не мерзніть, не хворійте. Всім гарного вечора, тихої ночі і до наступних зустрічей.
Мама, дивись. Мам.
Міланка, відчепись трошки від мене.
Мама, дивись.
Все, пока всім. Дивіться, рука одмерзла.
І кот поцарапав.